Більше нічого.
Що, пошел ти нахуй, блядь, сука.
Ви не виражайтеся в його бік.
Ні, а що йому можна виражатися, мені нельзя?
От чого, якби ми всі стали троє, поговорили нормально, він в вашу сторону ніяких матів.
Що? Ну і що? Він перший прийшов сюди, він перший прийшов сюди і сказав.
Хорошо. Ви готові поговорити в моїй присутності нормально?
Я в громадському місці.
Який? Він прийшов сюди, він почав мене ображати.
Ну він буде з вами нормально спілкуватися.
Чого ви мовчали? Ні, він нормально, в мене записано.
Ну то ви записуйте, добре.
То в мене записано, що він прийшов, почав сюди ображати, ви стояли, мовчали. Коли я щось говорив, то ви возникаєте.
Мені кажеться, вам треба один до одного помовчати і нормально прийняти рішення і жити мирно, а не ви 10 років воюєте.
Яке рішення, яке рішення з підарасом? Він по мені стріляв.
От, бачите, ви кажете, що ви в його сторону
Ваш начальник його покриває.
не готові це сказати, я не бачу нічого.
Я готовий, я це утверждаю.
Це ваше право.
Покриває, ваш начальник знищив речові докази, не відкрив і підробив стенограму виклика поліції.
Дивіться, я вам рішення поясню.
Я понял.
Бачите, що
Нема.
Ні-ні, Синюк, я з вами не закончив. Синюк, а заявлення хто приймати буде?
що?
Заявлення хто приймати буде? У мене забор поломаний.
Я ще раз кажу, будете нормально спілкуватися.
Я нормально спілкуюся.
Я ще раз кажу, будете нормально спілкуватися, не будете провокувати нікого на конфлікт, і вже до вас сюди виїжджають уже разів, мабуть, з 20.
Я нормально спілкуюся. Кого? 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 Хто?
Но це не, я ще раз кажу,
Яке? То ви відмовляєтесь, да, прийняти заяву? Ви відмовляєтесь прийняти заяву?
це не гарно, коли в чоловіка є діти, бігають по дворі, і ви по них кидаєте камінцями.
А я кидаю по їхнім дітям.
Ну це мені зі слів того чоловіка.
Ну, то хай він подасть на мене в суд зі слів того чоловіка. Він багато чого говорить.
Не переживай, скоро буде.
Це брехня. Це брехня.
Брехня.
Це кожне слово брехня. Синюк, це ще не все.
Показати відео, як летів камінець.
Синюк, я зараз буду дзвонити, визивати вас.
Дзвоніть, визивайте, я ще раз кажу. Наше спілкування з вами завершено, будете спокійно спілкуватися.
Як спокійно? Вам що не сподобалося?
Щоб не провокувати ніякого конфлікту, я вам все сказав.
Що вам не сподобалося? Що вам не сподобалося?
Я вам все пояснив, до побачення.
Ви не пояснили сюди, блядь. Уроди нахуй, єбані, блядь.